Ну, наприклад, коли встановлювати гірлянду на ялинки, потрібно бути дуже обережним, тому що вона може запалитися і можна спалити собі домівку.
Знаю, що дуже небезпечно купляти дешеву ілюмінацію, тому я краще вже ніяку не буду купляти, просто візьму м'які такі іграшки, які не сипляться, не б'ються, і зроблю красиво.
Ми слідкуємо за гірляндами. Вони ввімкнені тільки тоді, коли ми є в приміщенні. Я, ну, ялинка штучна, в нас немає близько е, приладів легкозаймистих.
Е, Можливо, буде така ситуація, що е, як нікого не буде вдома, то воно може загорітися.
Гірлянди, по-перше, обов'язково перевіряємо, це точно. І крім того, ялиночка у нас стоїть далеко від батарей. Ну, ви знаєте, всі ці правила відомі.